У прямокутній трапеції ABCD, ABCD проведено висоту СК. АБЦК, АБЦК квадрат з діагоналлю 12 корінь з 2. Проведемо одразу діагональ. 12 коренів з 2. СД 13. Узгодьте відрізок із його довжиною. Потрібно знайти перше висота трапеції ABCD. Висота трапеції це СК. Але АБЦК – це квадрат. Отже, всі сторони рівні. Позначимо через х. Висота, прямий кут утворився. Із прямокутного трикутника тепер АЦК. Прямокутний рівнобедрений трикутник. За теоремою Піфагора знаходимо, чому ж буде дорівнювати х. Отже, сума квадратів катетів х квадрат додати х квадрат дорівнює 12 коренів з 2 у квадраті. Х квадрат додати х квадрат 2х квадрат дорівнює. Підносимо добуток до степеня, підносимо кожен множник. 12 у квадраті 144, або навіть запишемо 12 у квадраті. Помножити. Корінь з 2 у квадраті підкореневий вираз 2. На двійки ми можемо поділити і отримаємо х квадрат дорівнює 12 у квадраті. А звідси, отже, х дорівнює 12. Отже, перше А. АД. АД. АД складається із АК і КД. АК 12. Отже, потрібно знайти КД. Якщо знайдемо КД, тоді додаємо до знайденого числа КД АК і отримаємо всю довжину АД. Розглянемо прямокутний трикутник СКД. В ньому відома гіпотенуза 13, катет 12, знайти інший катет. За теоремою Піфагора катет знаходимо. Отже, від квадрату гіпотенузи віднімаємо квадрат відомого катета. Різниця квадратів 13 відняти 12 – 1, помножити 13 додати 12 – 25. 1 множимо на 25 – 25, корінь з 25 – це 5. АД – це сума 12 додати 5. 17. Варіант В. Середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює півсуми основ. Основи ті сторони, які паралельні. BC – це сторона квадрата, АБЦК. Отже, вона дорівнює 12. Одна основа трапеції знайдена, а другу ми знаходили на попередньому кроці. 17. Отже, 12 додати 17 і ділимо на 2.
Додаємо 29 других. 29 не ділиться націло на 2, ділиться 28. 28 поділити на 2 – 14, 1 друга, 1 друга. Це половинка, отже 14,5. Варіант Б.